Яку структуру має мати найпростіший портфель, щоб просто почати інвестувати? Занадто багато вибору викликає ступор, плюсую. До прикладу, чи буде найпростішим VWO плюс VIA, це американські ETF, ну, штатовські і на Developed Market, та AGG, це на загальний ETF на облігації. Чи взяти VT і не паритись? Може, є ж сенс щось з ірландських взяти і не паритись. І наступна частина запитання, з чого краще почати, щоб було з чим приходити в iPlan на ребаланс і адекватне планування. Сергій, якщо ви дозволите, я от дуже попали, бо у нас сьогодні було дискутування на цю тему в спільноті, і я покажу, як ми там обмінювалися думками, а потім ми з Артемом досипемо ще своїх точок зору. Ну і потім відповім на другу частину запитання. Так, я показую. Видно, да? Так, це наша спільнота. Ну, у ній є там телеграм-чат, є там YouTube канал, є свій сайт, ну, є там база даних, база записів етерів. Ну, зараз я покажу частину чату. І тут багато гілок, десь 20 гілок, які відповідають певним темам. Те, що у нас було сьогодні запитання, по-моєму, по закордонним інвестиціям. Да, от по закордонним інвестиціям. Було дуже схоже запитання, що б ви порадили, от я хочу там такі ринки, які мені ETF обрати. Ну, я там свою думку виразив, дав лінк на етери Артема. А у нас є такий двіжок, який показує, у нас там порядка 320 вже записів етерів, але у нас є такий пошуковик, де ми можемо по ключовим словам, по тегам відібрати потрібні етери. І тут, як я кажу, є п'ятикнижжя Артема, де він розповідає три стадії побудови портфелів, стадію тестування, як жити на фінансовій свободі, ну і багато додаткових всяких речей. А потім у нас дискусія, ну, типу, починається процес прийняття рішень. Я відповідаю, що дивіться, чим більше фондів, тим важче робити ребаланс, бо представте, ну це як сніжний ком. І коли ви катите вже три кома, ну якось вже не вистачає снігу, <laughs> і зусиль не вистачає, не вистачає. Коли у вас буде там мільйони, вам, щоб зробити ребаланс, ну от я порахував, наприклад, у вас мільйон в портфелі і три фонда, і який з них там вийшов на 10%, вам потрібно десь від 50 до 100 тисяч взяти, щоб цей ребаланс зробити. Не завжди це можливо. Тому є певні недоліки. Коли обираєте багато фондів, Але у фондів матрьошки, так звані, да, ну, якщо один фонд обирати, у нього також є певні свої недоліки. Ну і далі пішли також інші комбінації. Давайте от, в принципі, те, що запитував Сергій, але тут на прикладі UCITS фондів. От IVDA – це Developed Market, є IMI – це Emerging Market, або таку комбінацію, або сяку. Ну і теж починають народ, хто сам досліджує, хто за допомогою ChatGPT. Ну і те ж саме. Я кажу, що, ну, є переваги в комбінації фондів, можна обрати один фонд, і тут я пишу, що один фонд особливо для тих, у кого велика сума статків, або резидентів України, які, ну, скажімо так, у нас є цей податок на курсові різниці, я потім розповім, як можна його прогнозувати, чи можна управляти. І маємо розуміти, коли ви будете ребаланс робити шляхом продажу надлишків, ви будете продавати і будете доплачувати ці податки на курсові різниці. Тому бажано робити, ну, особливо якщо на горизонті до 20 років відбувається, то бажано робити там через один фонд. Але також додаю, що, ну, для мене, і це, до речі, заслуга Артема, він у нас доробив дослідження, він всю цю вселенну фондів перебирав, дивився, які фонди що покривають, які там комісії, які там суми під управлінням. І от комбінація, наприклад, VHVE плюс VIMI, вона оптимальна з точки зору комісій, там достатньо багато грошей, так, ну там не трильярди доларів, але вони потрохи зростають. Це комбінація двох фондів. І SPY – це фонд фондів, але, ну, я кажу, ви маєте для себе визначити, що для вас важливо: простота або можливість якогось там ну, дорулювати. Бо, ну, все одно кожен рік будуть з'являтися нові фонди, найкраще по комісіям, там, а це будуть з такими з перламутровими пуговицями. І завжди перед вами буде такий виклик. Тому продовжувати збирати, знаєте, як там я збираю цю серію, і от ви вийшла на там якась наступна серія, там, чи книжок, чи якихось там марок, і, ну, тут до собирательства. І ви можете поставити на паузу той фонд, який вам більше не подобається, взяти його аналог, який вам подобається більше, і продовжувати. Все одно це будуть різні упаковки, але, грубо кажучи, їх вміст буде однаковий. І можна казати, що навіть якщо у вас буде 5 екземплярів фонду, які орієнтуються на один бенчмарк індекс, то, по суті, це один фонд. І це, ну, зручно, там не потрібно ребаланс. Окрім того, я б ще сказав, що іноді додавати різних провайдерів, різних фондів — це корисно, бо хто знає. Ну, диверсифікація по провайдерам, я розумію, що Vanguard, iShares, вони виглядають дуже потужно, але всяке буває в корпораціях, в політиці, як то кажуть, большие шкафы громко падають.
Тому на це також потрібно буде звертати увагу, коли у вас капітал буде більше, що ви захочете певної диверсифікації не лише по країнам, по там, в активам, ну і по провайдерам, і по брокерам. Тому комбінація, на мій погляд, там 2, максимум 3 фонди, вона є оптимальна. Але починати можна з одного фонду, потім, якщо ви захочете, просто поставити його на паузу, будете продовжувати його аналогами, наприклад, складовими елементами, або будете продовжувати обирати там кожен рік там найкращий варіант. Артем, як ти думаєш?
Якщо йти прямо від запита, від простоти, вже як сказав Сергій, можна управляти комісіями, можна управляти покриттям, можна управляти зручністю. Але якщо питання, з чого почати, будь-який старт класний, ну непогано, якщо прям взагалі бути лінивим, це VT плюс кеш. Тобто якась пропорція VT там 80% і кеш, тобто навіть одним фондом можна обмежитись і для того, щоб просто для себе звичку напрацювати, а потім вже далі, коли отримувати досвід і впевненість, то рухатись далі. Якщо, на мою думку, далі, щоб могло бути також таких лінивих, якщо все-таки хочеться декілька класів активів, то у iShares є от підбірка фондів AOM, AOR, AOK, тобто які вже в собі зашивають якусь пропорцію акцій і облігацій. Якщо вас влаштовує те покриття акцій і облігацій, які вони пропонують, можна також на такому фонді орієнтуватись. Ну а далі вже можна підбирати собі підбірки там з двох, з трьох фондів для того, щоб ви рухались там в напрямку за вашими знаннями, які ви отримали. У мене є на YouTube-каналі відео, воно називається «Збираємо портфель», раджу загуглити, гроші працюють, подивитися відео. Основний принцип портфелебудування – це щоб в ньому були некорельовані класи активів. Часто до того ж на курсі у вас згадувалися акції, облігації, золото. Я там показав 10 класів некорельованих активів, 10 між собою, тобто не лише з акціями, а взагалі між собою. І ви можете також там щось для себе почерпнути, помоделювати, погратись, можливо, якісь активи знайдуть місце там в вашому портфелі. В тому портфелі всього-навсього 20% акцій, тобто уявіть, наскільки він консервативний, але він обганяє S&P 500, в нього класний Шарп, класна Сортіно, тому от якраз сила в некорельованих активах, і якщо ви їх будете знаходити і розуміти, яке місце під які сценарії в портфелі вони будуть займати, то буде класно. Тобто задача там не лише акціями, да, покривати світ, а задача якраз взяти собі декілька некорельованих класів активів. Якщо хто не знав, наприклад, навіть американську землю через ETF також можна купувати по аналогу до української. Тому класи активів можуть бути різні, подивіться, можливо, щось для себе підберете. От, і так от від простого до складного, коли у вас будуть з'являтися якісь навички, потреби, тут головне мати якусь цікавість, тобто щось моделювати в аналітиках, в портфоліо візуалайзері, дивитися, і тоді, можливо, ви для себе влучну комбінацію підберете.
Да, я відразу показую те, що от Артем розповідає. <clears throat> Це так звані risk-weighted ETF, там, де склад ETF вже видно в його назві, скільки там акцій, скільки облігацій. І, по суті, це так само матрьошка, але це американська матрьошка. Маєте це також мати на увазі. І ви можете просто взяти, і все це взагалі буде все в одному, але, ну, з витікаючими наслідками. Бо от ви, як це, як коли ви купуєте шубу в кулінарії, і коли ви приїжджаєте до бабусі і кушаєте шубу, то ви розумієте, що смак і якість дуже сильно відрізняються. Так само, перш ніж купувати, гляньте, а що там у них внутрі, і чи дійсно воно вам пасує. Бо вони його збирають, ну, як, можливо, і в кулінаріях готовлять із того, що прийшло в негідність, так само вони збирають його із того, що вони самі продають, і, можливо, це не зовсім вам буде подобатись. Тому така от історія.